Ви згадали про Макіївку. Багато пишуть, можна подивитися в засобах масової інформації про Макіївку 2.0. Власне, йдеться про Рубіжне. Що направду там відбулось? Пишуть про півтора десятка загиблих російських військових, там, власне, від певної бавовни чи то планомірної атаки. Що не так з російською стратегією? Так, чому так відбувається?
Та все так, вони діють, як написано в статутах. Єдине, вони не враховують, що українська армія воює не статутами середини ХХ століття, а все ж таки підходами і моделями 21 століття мережево-центричної війни з використанням якісної розвідки і високоточних засобів ураження. Тобто, маючи координати місць розташування особового складу, навіть в глибокому тилу, наприклад, на відстані 50, 60, 70 кілометрів, українська армія має можливість ефективно знищувати кількома ракетами «Хаймарс» всі ці розташування. Тут жодна стратегія російська не допоможе. Їм треба просто зібратися і тікати з української території, інакше вони всі будуть планомірно знищені. Причому такі насправді рубіжні, там де півтора, два, три десятки російських вояк знищуються, вони відбуваються кожного дня і кожної ночі, як на півдні, так і на сході. Тому просто деякі з них не йдуть в широкий, широкий інформаційний простір, а більшість з них просто залишається прикритою інформацією, тому що росіяни про це не розповсюджуються.
Ну, але Макіївку не вдалося виправдати навіть їхнім пропагандистам. Ну, тобто там очевидно, що досить серйозно якесь військове керівництво отримало прочухана за те, що відбулося.
Ну, тут дуже цікавий казус, насправді, тому що, як правило, дійсно, вони намагаються приховати таку інформацію. Ну, по-перше, тут загиблих дуже багато. По-друге, вони всі з одного регіону. Якщо б це була якась солянка, тобто це були б вже не просто мобілізовані, які чекали свого розподілення, або якийсь підрозділ, я думаю, про це би і не почули. А так як це все було всі мобілізовані з Самарської області і дуже концентровано пішла хвиля цього невдоволення, то я думаю, що тут на цю хвилю стали ще й якраз конкуренти того Шойгу і Герасимова, тобто той же самий Пригожин, не виключено, або інші олігархи, які ну, не пропустили можливості трошки спробувати розхитати цих військових керівників командування, які вони давно вже мріють скинути, поставити своїх генералів. І тому основний такий наїзд був якраз на Герасимова, що вже пора його міняти, тому що він достатньо помилок допустив, і весь цей бардак, який відбувається в Збройних силах Російської Федерації, пов'язаний от цими генералами, тобто їх треба міняти. І цей меседж, він досить поширений був в російській пресі. Потім він, правда, був знову ж таки придушений, а російське Міністерство оборони показало, наскільки у них не те, що погано, а дуже погано з страткомом. Вони сфабрикували черговий фейк про Краматорськ, де вони просто взяли, змалювали дзеркальну ситуацію, 600 начебто українських військовослужбовців, також навчальний заклад, також начебто, тобто все один в один, начебто вони поквиталися і так далі.
Акт возмездия, вони його назвали глядачі.
Єдине, що Українське Міністерство оборони з страткомом все нормально, тобто Українське Міністерство оборони дозволило іноземним журналістам незалежним побувати на місцях, описаних в повідомленні Російського Міністерства оборони. Виявляється, нічого там, попадань ніяких не було, ракети вдарили повз цілі і не було там знищених військових. Тобто все це, знову ж таки, продемонструвало недолугість Російського Міністерства оборони, а його противники, той же Пригожин, отримав ще додаткові бали в протистоянні з цими генералами.